Так, добрий раночок. Я помила волосся, зараз буду збиратись і сушити волосся, і подумала, а чому б не розповісти вам і не показати секрет <laughs> свого ідеального макіяжу. Так як я зараз все одно буду робити макіяж, тому зробимо його разом. По-перше, щоб класно лягли тональна основа і консилер, потрібно дуже класно зволожити шкіру. Тому я зараз наношу свої кремчики. По-перше, крем під очі, щоб класно зволожити цю зону, тому що ця зона, вона не молодіє, скажімо так, тут є якісь дрібні зморшки і шкіра може бути пересушена, тому коли вона класно зволожена, і консилер теж. Ой. <laughs> Це я все повернула назад. І далі на решту обличчя нанесу свій звичайний крем з керамідами. Теж зволожу шкіру, я вже перед тим нанесла тонер, зараз в мене в ранковому догляді лише ось такий мінімальний догляд типу тонеру, кремчику. SPF я зараз не наношу, тому що, в принципі, я дуже рідко буваю на прямому сонці, а в тональних засобах все одно вже є SPF. Для зими, мені здається, цього достатньо. Я не вважаю за потрібне, коли там не знаходжусь довго на сонці, перенасичувати свою шкіру якимись засобами. Тому це все нанесла. Зараз я йду сушити волосся, а потім зустрічаємось з вами, коли буду робити макіяж. Я вже висушила волосся і зараз разом з вами будемо робити макіяж, так як я зараз збираюсь вийти з дому, мені потрібно зібратися, тому робимо макіяж разом. Перше, що я буду наносити, це тон від Shiseido, моя новиночка. Його дуже люблю, він дуже класно лягає на шкіру. І знаєте, одним із секретів ідеального <laughs> макіяжу є не перенасичення шкіри обличчя якимись продуктами. Якщо це тон, то нанести його максимально тонким шаром. А в цьому допомагає або б'юті-блендер любила наносити, або зараз я люблю пальчиками наносити. І це теж максимально тонким шаром наносить тон. У мене тут немає дзеркала, тому мені трошки незручно. Ну, тобто є дзеркало, яке я тримаю в руках, тому в мене одна рука задіяна, це можна робити двома ручками, ось так от розподіляти. Коли ми наносимо ось так тон на руку, він додатково прогрівається, набирає температури тіла і ще краще лягає на наше обличчя. Ось таким чином я гарненько його наношу, розподіляю обов'язково ось тут на кісточки красиво, ось так стягую вже залишки на шию, щоб якщо якась у нас є відмінність по тонам між шкірою і тональним засобом, щоб вона плавненько перейшла в шию. Так.
Дуже люблю цей тональний засіб, він дає шкірі якийсь такий лоск, такий дорогий вигляд і прям класно. Далі я буду наносити консилер від Eveline сьогодні. У мене відтінок Light, і він теж дуже класний. Я собі купила Lancome, ви знаєте. Мені здається, я не пам'ятаю, чи я правильно назвала. Можливо, я його не так назвала, це Eveline консилер. Я собі купила Lancome, він теж дуже класний, його дуже люблю, але Eveline не забрала зі списку мого улюбленого продукту. Вже думала, я його неодноразово повторяла, думала, вже, можливо, не буду купувати, але я його все одно собі купила в свою косметичку, тому що він такий безпрограшний варіант. Він недорогий, він класно лягає на шкіру, не підкреслює якісь там зморшки, і мені прям дуже подобається. Тому ось так от першим ділом наносимо сюди ось в синячок і так тушуємо вже до краю ока, трішки проходжусь по верхньому, по віку, <laughs> по верхньому оку і ось так от тоную. Головне, знаєте, замалювати ось цей синячок, і от саме тому потрібно наносити консилер ось сюди. А вже далі залишки реально стушовуємо в решту зони навколо очей. Ще я люблю консилер додавати ось сюди, на зону носогубних складочок, тому що тут теж є затемнення, і щоб освіжити обличчя, його потрібно цю зону теж підсвітлити. Тому якщо консилер трошки світліший, воно класно виглядає, типу освіжає цю зону. Ось так акуратненько я сюди додаю консилер і все працюю. До речі, <laughs> консилер наношу ось цим безім'янним пальчиком. Брови в мене вже профарбовані, в мене загалом пофарбовані брови пофарбувала в п'ятницю, далі нанесла гель, <laughs> господи, слово забула, гель для брів і трошечки там, де мені не вистачає власних волосиночок, додала олівця для брів від Catrice. Ось все, таким чином ми вирівняли тон обличчя. Далі в мене з'явилась новиночка, ось така пудра від Eveline, це пудра для зони навколо очей. І вона, я її купила по відгуках, дуже класні в неї відгуки, дуже вирівнює, не вирівнює, а розрівнює, розгладжує зону навколо очей, приховує якісь маленькі зморшки. І ви знаєте, я її хочу нанести взагалі на все обличчя, тому що та, яка в мене є, мені не дуже подобається. Я вам потім покажу, коли завершимо макіяж. А ця така тоненька, класно лягає на обличчя. Я її купила, боже, тільки в п'ятницю, здається, купила, тому я її ще <laughs> не сильно протестувала, але вже бачу, що вона дуже таким тоненьким, гарним слоєм лягає на обличчя. Я обов'язково фіксую макіяж, тому що, по-перше, щоб прибрати липкість кремових текстур, тому що коли залишається липкість від тонального засобу, від консилера, ну консилер окей, але якщо від тонального засобу, то можуть погано лягати решта продуктів, типу бронзер, рум'яна і так далі. Ось. Тому ось так проходжусь пудрочкою ось такими вбиваючими рухами пензликом і, до речі, отак от пропробую, чи прибрався цей липкий слой, тому що мені не хочеться, щоб потім бронзер і рум'яна лягли плямами. Далі я приступаю до нанесення бронзера. Бронзер я дуже люблю і люблю його наносити на ось цю бокову зону лобу, на скули. Бронзер у мене ось цей від Пупа. Він трошки теплуватий, він класно тушується, в принципі, непоганий, але я все ж таки, мабуть, <laughs> не дочекаюсь, поки закінчиться ця величезна палітра, і спробую купити щось більш з холоднішим відтінком. Бронзер я набираю ось так от легесенько на пензлик, ось так от струшую його, а ще краще ось так от зібрати зайве на руку і лише тоді наносити на обличчя, щоб не було плям, щоб мінімальна кількість продукту лягла на обличчя, щоб не було якогось аж надто яскравого макіяжу. Ось, легесенько, чик-чик, чик-чик і наносимо. Мені здається, картинка вже стає трошки яскравішою. Я загалом люблю цей етап, процес, час, коли вже наноситься бронзер і рум'яна, тому що тоді обличчя набуває якихось фарб, якихось тіней, якихось барв. Можна ось так от взяти на носик чуть-чуть, так от кісточку зжимаю <laughs> і трошечки носик контуруємо. Хоча я дуже рідко з таким бавлюсь, зазвичай я носик не чіпаю. Ось, і далі ми фарбуємо бокову поверхність лобу. <laughs> Я зараз фарбуюсь без дзеркала, тому сподіваюся, що... Ладно, візьму трошки дзеркало. Сподіваюся, що в мене все вийде. Це те, про що я казала, коли ти робиш це щодня, <laughs> можна вже робити навіть з закритими очима. Дивлюсь, що в мене виходить. Далі моїм улюбленим етапом макіяжу рум'яна. Сьогодні Dior. Вони класні, вони тоненько лягають, але вони можуть бути надто яскравими. Тому, знову ж таки, прийом зайве збираємо на руку і тоді залишками проходимось по щочкам, щоб додати рум'янцю щочкам. Тому З рум'янами теж потрібно бути обережними. Я їх дуже люблю, вони додають свіжості, яскравості, але можна і переборщити, зробити надто такі щічки рум'яні. Загалом у мене на макіяж щоденний йде приблизно хвилин 10, і реально мені цього вистачає. Можливо, зараз, поки ми тут будемо говорити на камеру, це займе трошки більше часу, але реально, щоб вранці привести себе в порядок, мені потрібно хвилин 10 і цього достатньо. Так, я без камери профарбувала вії тушшю і обвела контур губ. Зараз я додаю свій блиск новий від Ламель, просто щоб додати трошки блиску губам і все. Так, з губами достатньо і, в принципі, на цьому можна завершити. Але давайте сьогодні ми ще додамо хайлайтер. Хайлайтер я взагалі дуже рідко використовую в своїх макіяжах, але сьогодні можна. У мене мій незмінний хайлайтер від Patricia Ledo, його вистачить мені на дуже довгий час, а ним я користуюсь дуже рідко, тому я не оновлюю хайлайтер. І для хайлайтера я використовую ось такий пухнастий пензлик, просто набираю його ось так на краєчок і тоді проходжу по обличчю ось так от краєчком пензлика. Далі цей же ж хайлайтер я нанесу на очі, щоб просто трошечки додати їм блиску. І наношу, до речі, пальчиком. І далі той же ж бронзер я наношу на пензлик для очей і трошки проходжу в складочці. Буквально крапельку, і на цьому можна завершити. Це не вечірній макіяж, це ось такий звичайний денний макіяж. Як я казала, не можна зупинитись на крокові перед хайлайтером, але сьогодні додамо <laughs> і на очі, і хайлайтер. Точніше, хайлайтер додамо і на очі, і на скули. Ось так гарненько тушуємо, навіть трошки вище, ніж складочка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І все, на цьому мій макіяж завершений. Вже можна показувати себе <laughs> людям. Жартую. От, але додати такої яскравості, будь ласка, 10 хвилин і готово. Ось, так що Так що ось так. Покажу вам ближче ось цю пудру. Ось так вона виглядає. Це Eveline для зони навколо очей. Вона дуже така, знаєте, дуже такий легкий помол має. Не знаю, чи буде видно, але вона така прям тоненька-тоненька і гарненько так лягає на обличчя. Мені, в принципі, по перших разах використання мені сподобалась. Далі я собі купила ось таку від Paese, це бамбукова пудра. У мене до цього була рисова пудра. В принципі, була нормальна. Не скажу, що прям ідеальна, що мені вона подобалась, але я її використала. Ось ця бамбукова, вона прямо дуже-дуже така груба, як нібито справді, знаєте, такі, не знаю, ну, мені не подобається. Вона дуже така, як, я не знаю, як крейда, як не крейда, як тирса, якась дуже дрібна. Ну, словом, мені не дуже подобається, хоча я не знаю, можливо, в мене не було до цього якихось бамбукових рисових пудр, можливо, вони такі мають бути, але я, чесно, не в захваті і не дуже мені подобається, як вона працює, але буду, звичайно, буду помаленьку користуватися, буду її використовувати, але мені здається, що ось цю я буду наносити не тільки на зону дефокус, не тільки на зону навколо очей, <laughs> на все обличчя. Тут 4 грами, в принципі, такий самий об'єм, як і моєї пудри до цього буржуа, там теж досить маленький був об'єм, і вони мені чимось схожі. Ту я наносила на все обличчя, вона, в принципі, була розрахована на все обличчя, можливо, і ця буде так само працювати.
Тепер я ось така зібрана сьогодні в сірому светрі і в джинсах. <laughs> Зараз їду до мами, вона мені там півня привезла. У них в селі були півні. Ось. Тому у мене буде домашній півень. Я, якщо чесно, не дуже люблю такі, типу, домашні кури, півні. Вони для мене жорсткі, <laughs> дуже довго їх треба готувати, але дають, як то кажуть, треба брати. Ось, я зібралась, я, звичайно, хотіла би трошки швидше це зробити, але поки змонтувала вранці влог, поки туди, поки сюди, тому тільки зараз буду виїжджати.
Я нарешті помила машину. Вчора сама заїхала на мийку і вперше на мийці мила сама машину. То, виявляється, не складно. Я трошки постресувала, але <laughs> я справилась. Там треба тільки розібратися, знаєте, на якихось мийках жетони, на якихось мийках готівка. Але я така задоволена, що то капець, бо вона вже була настільки брудна, що там вже номер став сіруватий. І я подумала, так, треба <laughs> терміново помити, тому в мене вона тепер чистенька.
Я вже виїхала, я скажу вам, що я настільки задоволена, що я можу водити машину, ну, типу, що я її вожу. Це такий кайф просто сісти і поїхати. І в мене вже, знаєте, нарешті за 3 роки водіння зник ось цей тремор, коли сідаєш за кермо в темноті. Бо до того я, якщо там, да, у вихідні, в зимовий період їхала десь в магазини, я намагалася повернутися додому,
Ще завидна. Зараз я, коли вже виїжджаю, там, наприклад, в магазин в суботу, я розумію, що я буду повертатись в темноті. Це не найприємніша поїздка, звичайно, коли на вулиці темна пора доби, тому що все одно некомфортно, все одно там відсліплюють зустрічні фари автомобілів, люди ходять у темному. Але в мене немає зараз такої тривоги і <laughs> такого ляку, коли мені потрібно буде сідати за кермо в темноті. Ось, не відразу, але за 3 роки водіння я практично справилася з цим, хоча не буду приховувати, що я чекаю вже нарешті тепла, весни, щоб їздити вже завидна, щоб не їздити в темноті. І взагалі кажуть, що погода там налагоджується, ну як налагоджується, <laughs> буде прям, прям дуже тепло десь на цьому тижні, а максимальна температура січня десь до 15 градусів. Побачимо, побачимо. Десь, ви знаєте, наближаємося за погодою до Іспанії. Такі справи. Добре, виїжджаю я на трасу, тому буду вимикатися. Ми пішли гуляти з Семом. Що ти кажеш? Що, Сем тепер їсть палку. Ти довго будеш їсти палку? Ой, блін. Сем, ти довго будеш палку їсти? Чи ми підемо додому? Попозіруй. Сем. Подивимось в камеру. Сем гулять. Ходи, ходи гулять. <laughs> Не йде гулять. Ходи, ходи. А! Побігли, побігли.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Так, я вже вдома, вже майже 8 година вечора, і в мене тут з'явилась нова така штучка в інтер'єрі.
Ось така лампа, яка класно так затишно буде світитись в кадрі. Я спеціально її купила вчора в епіцентрі, ну, в принципі, неважливо, де я її купила, але мені не вистачало, знаєте, чогось такого для атмосфери. Вона дуже класно додає атмосфери саме при зйомці. Тут тепле жовте світло. І якщо отак знімати, то вона просто буде додавати такого тепла і затишку в кадрі. Ось така лампочка, вона просто біла, невеличка. Я її спеціально купувала, щоб поставити тут, але теоретично я її можу носити, знаєте, як Леон Кілер з вазоном. А десь там, де буду знімати, там, де мені не буде вистачати світла, я можу вставити цю лампу. Дуже класно в кадрі виглядають ось такі лампи зі теплим світлом і вазони. <laughs> До речі, ось вазон. Його я теж дуже часто ношу з собою там, де роблю зйомки. Тому тепер ось так, і мені дуже подобається, дуже класно виглядає. Так, я вже no makeup. Зараз буду їсти памелу. Я це зробила, я її добула зі шкурки, тому що в цьому всьому процесі найнеприємніше і найдовше це її дістати з шкурки, бо там є що робити. Тому зараз буду їсти, щось, можливо, включу собі, подивлюсь, ще хочу змонтувати Reels. І загалом якось мені не дуже приємний залишок, осадок, враження <laughs> лишив цей день, не знаю чому. Якось там були свої нюанси і якось мені насправді сумно. А по-перше, в мене ще критичні дні, я якась сильно роздратована від цього всього, і <laughs> болить живіт. І неділя закінчилася, завтра робочий тиждень, робочий день, тому не знаю, тому якось ось так буду їсти. І буду шукати, що подивитися.
I know you told your friend you're not okay.
Ось так.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
Так, я тільки що сходила, підстриглась, аж легше стало, мені подобається, як виглядає. Так, я вже вдома. Ось така моя нова стрижка. Я приблизно так само стриглася минулого року восени, ну не 24-го, а 23-го. До речі, я канал починала вести приблизно з такою довжиною волосся. Моя задача була, щоб прибрати, знаєте, стомлені кінчики і освіжити довжину, і щоб воно не було таке порване знизу. Ззаду вони класно виглядали, але збоку вони трішки вже такі, знаєте, були <laughs> стомлені життям, тому я вирішила не шкодувати і ось так от себе освіжити.
Тому мені поки подобається. Були в мене нотки сумнівів, коли я вже підстриглась, думаю, блін, а може варто було <laughs> лишити довжину, просто зняти кінчики, але є як є, відрощуємо або тримаємо таку довжину, побачимо. <laughs> Ось, тому ось так. Загалом я хотіла виразити свою якусь вдячність, свою неймовірну подяку вам за підтримку в коментарях. Як то кажуть, напросилась на коментарі, але дійсно десь такий смуток закрадається всередині. Але я бачу, що мої відео потрібні, що мої відео важливі, і я, звичайно, буду продовжувати знімати, бо я вже не можу не знімати. Я вже дуже довго знімаю, спочатку для Інстаграму, потім для Ютубу, і мені цікаво це робити, мені цікаво ділитися якимись своїми знахідками, своїм ростом, своїм життям, своєю реалізацією. Тому я думаю, що ми з вами переживемо цей критичний момент і будемо рухатися в ріст каналу. Тому дуже-дуже-дуже дякую за підтримку. Неймовірно приємно. Неймовірно приємно, коли читаєш такі коментарі. Це класно. Коротше, зараз невдало виставлене світло, бо нема мені коли <laughs> бавитися з тим всім. Бо я маю ще зробити тренування, але раз у нас така, знаєте, в цьому влозі косметична тема, покажу вам ще олівець. Зараз я переключу камеру. Ось така у мене з'явилась новиночка, це олівець для брів від Eveline. А це не новинка, можливо, багато хто з вас використовував, але я купила його вперше. Він такий класний. По відтінку у мене тауп. З приводу відтінку, то мені, звичайно, хотілося б, можливо, трошки теплішого, можливо, більш такого трошки оливкового відтінку. Але, ну, він такий холоднуватий, справді тауповий відтінок, але він дуже-дуже класно промальовує. Так, я і в камеру дивлюсь, і сюди дивлюсь, і щоб фокус був. Коротше, ну, він дуже зручний в користуванні і дуже такі класні бровки виходять, з ним можна промалювати окремі волосинки. Тому класний.
Так, я зробила тренування і зараз готую їсти. Сьогодні нагетси і макарони, паста, <laughs> вермішель. Тренування не показувала, в принципі, все як завжди. Ось така сьогодні буде вечеря. Так, дивіться, сьогодні в якості салату у мене ось така маринована капуста, в сільпо брала. Квашена капуста мені в сільпо не подобається, ну, принаймні з тих, що я брала. А ось ця маринована саме, вона мені смачна. Можливо, тут є в складі цукор, я не вивчала, теоретично він є, бо вона така солодкувата, але вона дійсно смачна, як такий салатик і хрустка, бо квашена мені щось останнім часом не подобається. Тому ось так, вона смачна. Все, я відправляюсь їсти, бо я вже дуже зголодніла. Макарони, нагетси і салат з капусти. Ось така проста, смачна домашня вечеря після тренування.